Іспанці чудово ставляться до емігрантів. Вони охоче приймають в свої громади іноземців, які купують нерухомість, також відкривають бізнес. До речі, покупка квадратних метрів і комерція – це два способи отримати посвідку на проживання. Іспанці вдячні і гостинні. Якщо ви замовляєте в сімейному ресторані їжу, а потім дякуєте господаря за смачний обід, можете бути впевнені, вам обов'язково піднесуть як комплімент пляшечку місцевого вина або десерт. Безпека проживання. Хвилі міграції не так сильно торкнулись Іспанію, як, наприклад, сусідню Францію. Багатьом приїжджим життя в Іспанії здається занадто спокійною і навіть нудною. Іспанці насолоджуються життям і заряджають своїм ставленням до неї приїжджих, а ще в цій країні дуже шанують сімейні цінності, поважають людей похилого віку, незважаючи на темперамент, розлучення серед іспанців нечасті.